Як день проведеш, так і рік минеться. четвертого грудня греко-католики та православні відзначають Введення в храм Пресвятої Богородиці. Попри поширені забобони, свято має біблійне підґрунтя. За єврейським обрядом перша дитина у сім'ї посвячувалася на службу Богові. У сороковий день після народження Діви Марії святі Йоаким і Анна принесли і її на службу Богові у храм Єрусалима.
І вона могла одружуватися, вона могла нормально мати сім'ю, могла виховувати дітей, проте вона усвідомлювала свою особливу посвяту. Кожна дитина первородна усвідомлювала свою особливу посвяту.
На Введення люди стають особливо забобонними. Гарна прикмета, якщо нині до хати першим увійде молодий, здоровий чоловік із грошима. Тоді увесь рік у помешканні будуть усі здорові і вестимуться гроші. Коли до хати зайде жінка і захоче чогось позичити – недобрий знак. Однак усе це священники називають лише вигадками.
Але те, що там хтось чи хлопець має перший прийти в хату цього дня, чи якісь інші звичаї, не має абсолютно нічого з християнством. Навпаки, воно десь, воно десь деправує це свято Пресвятої Богородиці, десь його понижує через те, що ми, люди, люди надають різним звичаям перевагу замість того, щоб розважати те таїнство, яке сталося в житті Пресвятої Богородиці.
Саме нині церква закликає віруючих виховувати своїх дітей вже з раннього віку у дусі християнських цінностей і чеснот. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.